Відпочинок та волонтерство. Ці юні туристи поєднують усе в одній подорожі. П'ять днів по визначних місцях Хмельниччини. Першим місцем, куди приїдуть учасники туру, стане Меджибіж.
Сама ідея дуже крута, бо молодь може дізнатися більше про свій край, може допомогти йому реставрувати, допомагати в прибиранні місць різних історичних пам'яток. Ось, ну, наприклад, я мало чого знаю, в принципі, про Хмельницьку область, і для мене цей тур є не тільки бути корисною для суспільства, а ще й дізнатися багато чого про наш край, якого я, ну, дуже погано знаю.
Ідея створення такої поїздки виникла у молодіжного клубу розвитку. Це перші їхні збори, аналогом на який рівнялися є всеукраїнський тур «Help and Travel».
Є як всеукраїнські тури, так і регіональні. І ось а, декілька людей, які тут знаходяться, брали ми участь у черкаському турі. Ну, а, в принципі, така ж сама система – це повний автобус людей, які подорожують різними сілами, П Г Т. Ми допомагаємо молодим міським громадам і цим якби пропагандуємо волонтерство, показуємо, що своїм прикладом можна почати з маленьких дій, які, в принципі, не потребують якихось матеріальних затрат, але вони принципово дуже сильно змінюють, ну, навколишнє повністю середовище. Наприклад, навіть якщо це просто прибирання якоїсь галявини, це вже, ну, дійсно багато що дає.
Побачити щось цікаве та зробити щось корисне. Учасники для туру беруть найнеобхідніше – намети, каремати, інвентар для роботи тощо. У кожному місті вони спочатку допомагатимуть, прибиратимуть територію, а може навіть щось реставруватимуть. Після чого екскурсії та приємний відпочинок.
Це буде якась певна екскурсія по місцю, де ми знаходимося. Це буде ввечері, ну, ми будемо грати на гітарі разом з вогнищем. Тобто така якась цікава, приємна атмосфера для зближення нас один одного, як самих учасників нашої громадської організації, так і нових учасників даного проекту.
Загалом у подорож відправилося тридцять учасників. За п'ять днів вони відвідують сім архітектурних місць області – Бакоту, Кам'янець-Подільський, Сатанів, печеру Атлантида тощо. Ольга Лучанська, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».